Подорожчання автомобілів на двадцять п'ять відсотків в Сполучених Штатах Америки, оскільки Україна імпортує дуже багато автомобілів з Америки, в Україні ціни піднімуться також на двадцять п'ять відсотків. Саме така вчора пройшлась новина по каналам Telegram. І мені відразу почали телефонувати і писати клієнти, замовники, просто люди, які хочуть придбати автомобіль. Ігор, а що ж це робити? Що буде з моїм автомобілем в дорозі? Що ж це таке буде? Я хотів купляти машину, але ще збираю кошти і чи мені вистачить? Писали навіть журналісти. Ігор, можете дати, будь ласка, нам коментар для телепередачі там якоїсь, щоб ми могли розповісти цю новину? Кажу, ні, ні, друзі, по-перше, не переживайте і ніяких інтерв'ю. Давайте розбиратися фактично, що це таке. Скажу наперед, вам не потрібно переживати, що щось з вашим автомобілем станеться і він подорожчає. Якщо в Україні зміниться законодавство про розмитнення, тоді так, це подорожчає. Ми маємо відношення до України. Якщо в Штатах нові машини стануть дорожчими, це через торгівельні війни Дональда Трампа, то це станеться тільки через деякий час. Через, може, півроку, рік, можливо, десь так. Чи виростуть автомобілі на аукціоні? Не впевнений, адже ми купуємо salvage автомобілі. Це автомобілі, які потрапили в якусь подію, Д Т П, і їм присвоїли сертифікат salvage, тобто утилізація, мусор, списання. Ми купуємо це на аукціоні, веземо в Україну. У нас ремонт значно дешевший, ніж в Сполучених Штатах, і ми їх відновлюємо і на ньому їздимо. І всі радіємо, все реально дуже класно. Автомобілі, які будуть з clean title ом, тобто дозволені до реєстрації в Штатах, а salvage не дозволені. Якщо ти таке й зробиш, то буде дуже дорога страховка і буде дуже дороге користування автомобілем. То clean title и подорожчають. Salvage, я в цьому сумніваюся.